Далі Ісус розповів таку притчу. Був собі багатий чоловік, який жив у розкоші та завжди одягався у найвишуканіші шати. А біля його воріт лежав бідний чоловік на імення Лазар. На тілі його були виразки. Він мріяв наїстися тими залишками, що перепадуть зі столу багатія. Тільки собаки підходили і зализували його рани. А згодом бідняк помер, і ангели забрали його і віднесли до Авраама. Помер також і багач, і був похований. І в країні мертвих, страждаючи від мук, багатій поглянув угору і побачив удалині Авраама, а поруч із ним Лазаря. І вигукнув багач: «Отче Аврааме, змилуйся наді мною, пошли Лазаря, щоб він змочив у воді кінчик пальця і охолодив мій язик, бо я так страждаю в цім вогні». Та Авраам відповів йому: «Сину мій, пригадай, протягом усього свого життя на землі ти мав усі блага, в той час, як Лазареві на долю випали всі страждання. Та тепер він утішений, а ти терпиш муки. Але опріч усе це глибока прірва пролягла між нами і вами. Хоч якби хто прагнув перейти звідси до вас, не зміг би, так само й з вашого боку ніхто не в змозі цю прірву здолати». Той каже: «Тоді я прошу тебе, отче, пошли Лазаря додому мого батька, бо там у мене п'ятеро братів. Хай він застереже їх, щоб і вони були не потрапили до цього місця страждань». Та Авраам відповів: «У них є Мойсей та пророки, хай твої брати їх слухають». Багатій заперечив: «Ні, отче, це якби до них прийшов хтось із померлих, тоді б вони покаялися». Але Авраам сказав: «Якщо вони не слухаються Мойсея та пророків, то навіть коли встане хтось із померлих, їх усе одно не переконає». Від Луки 16, 19 до 31.